Затишний, комфортний, сучасний і безпечний. Неподалік центру Львова зведуть новий апарт-комплекс «Smart House». Сьогодні презентували проект. Втілюватимуть його дві компанії – «LEV Development» та релокований із Запоріжжя забудовник «SENSAR Development». Оскільки через війну житла все менше, а людей без домівок дедалі більше, виникла потреба збудувати комплекс, в якому апартаменти будуть невеликої площі, проте багатофункціональні, зі всім необхідним і за доступною ціною.
Таких апартаментів, які зараз потребують дуже багато людей, дуже багато українців е- переїжджають з місця на місце, хтось втратив житло. І цей проект дуже швидкий, дуже якісний.
Класичне житло, воно вже трошки застаріло, тому що у них великий термін будівництва. Це великі будинки, там одинадцять поверхів, вісімнадцять поверхів. І люди, коли купують, вони не мають можливості чекати там півтора роки, два роки. Сьогодні ми пропонуємо будівництво, яке завершиться менше ніж за дванадцять місяців.
Зведуть апарт-комплекс на вулиці Шевченка, сімдесят три. Це неподалік серця Львова, а отже інфраструктура розвинена. Житлові площі від сімнадцяти квадратних метрів. Відтак є можливість придбати апартаменти за тією ціною, яка вам по кишені. У переліку апартаменти з терасами від чотирнадцяти до шістдесяти квадратів.
Там є забезпечено повністю за такими інфраструктурними елементами, як кафетерії, офіси, крамниці. Тобто це комплекс, який дозволить повністю маркети всі, які дозволять повністю забезпечити людей, які там живуть, всіма потребами їхніми.
Компанія SENSAR Development пропонує також покупцям послугу «Ремонт під ключ». Тобто ви обираєте проект, фахівці роблять всю роботу, а ви одразу заселяєтесь в готове житло. Окрім цього, забудовник дбає про безпеку своїх мешканців і адаптовує оселі до викликів воєнного стану.
Ми обов'язково облаштовуємо укриття в підземному паркінгу. Це обов'язково кухня, санвузол, якийсь резервуар з водою. Ми опалення в нашому комплексі будемо робити за допомогою теплових насосів. Це таке ноу-хау, це дуже буде популярне, тому що це економічно, екологічно і, ну, мінімум сплати за комірне.
Окрім цього, у проекті передбачений місткий паркінг, що неабияк важливо для житла у ближньому центрі міста. А детальніше дізнатись про Ж К «Smart House» можете на сайті SENSAR Development або ж звертайтесь до офісу продажу на вулицях Чайковського, двадцять шість та Шевченка, сімдесят три.